Виконком підвищив тариф на проїзд у комунальному транспорті. Екс-радника міського голови Конотопа відпустили на поруки. Роботи семи художників, уродженців Сумщини, представили до ювілею області. Добрий вечір. Новини вівторка. Далі на UA:СУМИ. Виконком підвищив вартість проїзду у комунальному транспорті. З 1 лютого проїзд у тролейбусі та комунальному автобусі буде по 4 гривні, для школярів і студентів по 2 гривні. Це рішення сьогодні ухвалив Сумський виконавчий комітет. За проголосувало 11 з 15 присутніх членів виконкому.
Приймаючи, наприклад, рішення по тарифу для приватних перевізників, ми б безумовно і пенсіонерам, і учням зменшили б відповідно цей тариф. А це потребувало відшкодування з бюджету. На сьогодні таких коштів поки що немає, і міський голова просто попросив, в цей порядок денний це питання не вноситься, і воно буде опрацьовано і внесено в лютому.
Транспорт як загибався частный, ну, соответственно, як умирав, так і буде умирать. То есть с этим надо что-то делать. Ну, выступать с инициативой, все законным путем, только законным шляхом. Надо будет дополнительно, будем дополнительно делать расчеты. Надо будет приходить, будем приходить. Все законним шляхом. Не получится так, будем обращаться в суд.
Деталі дивіться у сюжеті о 20:30. Нагадаю, в останній раз подорожчання вартості проїзду у комунальному транспорті Сум відбулося рік тому, 16 січня. Тоді вартість проїзду підняли до 2,5 гривень у тролейбусі і 3,5 в автобусах. На Сумщині з початку року двоє людей померли від грипу. Причину їх смерті наразі підтвердили лабораторно. Про це сьогодні повідомив завідувач відділом епіддосліджень Сумського обласного лабораторного центру МОЗ України Олександр Черняк. За його словами, обидва померлих мешкали в Конотопі. Це жінка, якій було 67 років, та чоловік, якому було 52 роки. В останнього виявили вірус грипу H1N1.
H1N1, який у нас реєструвався, це 9-10 рік. І сьогодні він ще дає свої прояви. Вони взагалі звернулись десь трошки запізно, хоча і перебіг у жінка, можливо, і не зовсім запізно, але перебіг такий агресивний, що ніяка інтенсивна терапія не дала можливості Лікарям цих людей, як кажуть, зберегти. Найбільше потерпає чомусь Тростянецький район. Також не виключенням є Ахтирка, Конотоп, Лебедин, місто Суми. Хоча, я ж говорю, в цілому ми маємо інтенсивність епідемічного процесу. Ми сьогодні навіть не перейшли в ланку високої інтенсивності.
Як повідомив Олександр Черняк, на цей час це єдиний зафіксований в області випадок грипу H1N1. Наразі в області на грип та ГРВІ захворіло понад 6 тисяч людей, з них майже 3 тисячі діти. Загострення епідситуації очікується у кінці січня, на початку лютого. Під кінець цього тижня вирішуватиметься питання карантинних заходів в навчальних закладах області. За даними МОЗ України, від початку року в Україні 7 людей померли від грипу. Минулого року на Сумщині смертельних випадків не було. Чоловік, якого учора доправили до лікарні після спроби самогубства під колесами потяга, близько другої ночі втік з палати. Про це нам повідомили в Сумській обласній лікарні, куди доставили чоловіка після пригоди для обстеження і лікування.
Був госпіталізований в торакальне відділення з переломами двох ребер, забоєм тазу, забоєм лівого стегна. Загальний стан середньої важкості і в стані алкогольного сп'яніння. Неадекватна поведінка, і через 2 години після чи як був госпіталізований, він самовільно покинув наше відділення, пояснюючи те, що він не буде лікуватись і треба йому додому.
Громадянин 1976 року народження. З його слів, він хотів сам покінчити життя самогубством. На щастя, невдало, полаялася із своєю співмешканкою і до того ж знаходилася в стані алкогольного сп'яніння.
Як повідомив Володимир Кузьменко, за статистикою поліції по області у 2017 році покінчило з життям 274 людини, минулого року 254, а в цьому 6. Нагадаю, учора близько 5:30 вечора до поліції надійшло повідомлення від працівників залізниці про те, що в районі Луки неподалік від медичного центру «Флоріс» під потяг Суми-Кириківка кинувся чоловік. Як все відбувалось далі з відео патрульної поліції.
Его надо вверх поднимать, а он придавлен как раз сейчас.
А ну, тут снігу багато під рукою у вас? У вас під рукою багато снігу?
Багато.
Да, давай. Екіпаж РОНО, хто рядышком з Флорисом? Лопата надо. Ну попробуй витягни, можеш витягнеться.
Не вмираєш, терпи. Хватайте там, помагайте! Помагайте!
Подивившись на чоловіка, було виявлено, що він затиснутий між рейками та поїздом. Було прийнято рішення, що його можливо витягнути лише тим способом, якщо ми відкидаємо певний шар снігу. За допомогою лопати відкидали сніг та витягнули чоловіка з-під потяга.
До четверга 17 січня ПАТ «Сумбуд» має прибрати нечистоти на Чорновола 51/1. У цьому будинку тече каналізація. Це рішення прийняло на спеціальній комісії в інспекції благоустрою міста Суми.
Власником даної мережі каналізаційної із будинку Чорновола 50/1 являється ПАТ «Сумбуд». Відповідно, сьогодні був головний інженер на нараді. Вирішили, що до четверга вони повинні привести в порядок, а мається на увазі, де витікало, і враховуючи проїзну частину дороги по вулиці Чорновола від будинку 51/1 до вулиці Засумської. Їм дали 2 дня все те, що замерзло, фекальні стоки зібрати і вивезти. У міста є доволі серйозні проблеми, що стосуються самої технічної оснастки даної КНС. Тобто до тих пір, поки вона не зроблена буде згідно діючого законодавства, прийняти місто не буде.
Головний інженер ПАТ «Сумбуд» говорити з нашими журналістами відмовився.
По вопросу.
Стосовно чого? А чому не треба? А як так?
У ПАТ «Міськводоканал» брати будинок на Чорновола 51/1 на баланс не планують. Вікторія Журавльова, речниця підприємства, бачить два шляхи виходу з даної ситуації.
Цей будинок не на балансі водоканалу, він облаштований власною КНС. І витікання стічних вод зумовлено поломкою насосу, який перекачував стічні води до каналізаційної міської мережі. Не на балансі водоканалу, бо вигрібні ями не беремо на баланс. Є два шляхи виходу з цієї ситуації – це побудова забудовником самоплинного колектору, на що йому були видані технічні умови, або побудова такої станції перекачки стічних вод, яка відповідала б сучасним вимогам.
Наразі, за словами Миколи Яковенка, ПАТ «Сумбуд» попередили про те, що при повторному виливі нечистот підприємство нестиме адміністративну відповідальність за витік стічних вод і документи передадуть в екологічну інспекцію. Нагадаю, про будинок на Чорновола 51/1 і витоки нечистот ми розповідали вчора. Каналізація, за словами місцевих мешканців, тут тече кілька місяців.
Екс-радника міського голови Конотопа Віталія Благодарного відпустили на особисті поруки. Зголосилась за нього поручитись депутатка обласної ради Олена Сердюк. Сьогодні суддя Зарічного районного суду міста Суми Ірина Клімашевська зачитала рішення, де назвала докази прокуратури непереконливими.
Чому лише через 3 місяці після повідомлення про злочин органи досудового розслідування організували передачу і гранати імітаційного засобу, прокурор не надав обґрунтованої відповіді. На переконання слідчого судді вище зазначене вказує на провокативний характер дії органів досудового розслідування.
Відбулася певна провокація, скоріш за все, це було політичне замовлення, так як всі ці події відбулись після саме суда, який проходив в місто Суми по відновленню міського голови міста Конотоп. І на наступний день вже от почались от саме дії, зробили певну провокацію. Занесли мені гранату в пакеті. Тоді якраз я ще знаходився, ну, якби ще, можна сказати, був такий сонний, тільки, тільки прокинувся, не зрозумів, що відбувається. Мені передали пакет, і він відразу пішов до дверей, і відкриваються двері, кури залітає. Я ніяке відношення не маю до всіх оцих підозр і саме оцих справ, які мені інкримінують.
Прокуратура категорично не згодна з вказаним рішенням слідчого судді і вже готує апеляційну скаргу. Оскільки передача спеціальний слідчий експеримент і передача вказаного імітаційного засобу проводиться у квартирі жилого будинку, це наражало на небезпеку взагалі мешканців даного житлового будинку. Правоохоронні органи у будь-якому випадку не мали права передавати дійсно бойову гранату.
У прокуратури є 5 днів на оскарження рішення суду. Саме засідання по обранню запобіжного заходу тривало вчора 4 години і закінчилось близько 20:00. Які докази наводили сторони далі.
На засіданні прокурор клопотав про тримання під вартою підозрюваного на 60 діб.
Обґрунтованість Благодарного у вчиненні передбачених злочинах підтверджується, зокрема, висновком експерта, показання самого підозрюваного Матузьки, який детально вказав на обставини скоєння злочину відносно Агрохіна та незаконного зберігання боєприпасів, переданих йому Благодарним. Обшук проведено 12.01.2019 за місцем фактичного проживання, під час якого вилучений осколочна ручна граната форми 1, два предмети у картонному корпусі циліндричної форми за зовнішніми ознаками, схожі на димові шашки.
Всі ці матеріали стосуються зовсім Інших обставин, тобто вони є неналежними, вони не містять інформації чи фактів, які би свідчили про причетність до кримінального правопорушення за саме частиною 4 статті 296 саме Благодарного Віталія Станіславовича. Інші докази, на які посилається прокурор, а саме протокол допиту особи, це є недопустимими, тому що здобути внаслідок провокації істотних порушень прав людини.
На засіданні депутатка Сумської обласної ради Олена Сердюк подавала клопотання про взяття Віталія Благодарного на поруки.
Я знаю Віталія Благодарного дуже давно, і тому я впевнена в тому, що він не буде уникати від слідчих дій, судів і таке інше. Тим більше у нього в Конотопі знаходиться дружина і дитина.
Віталію Благодарному інкримінують дві статті – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної або холодної зброї. Максимально чоловіку може загрожувати до 7 років позбавлення волі. Анна Погребна, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, чоловіка затримали поліціянти, працівники СБУ та спецрозділу КОРД цієї суботи, 12 січня, під час отримання ним гранати. За версією прокуратури, Віталій Благодатний є одним із замовників пошкодження майна депутата Конотопської міськради Івана Огрохіна. 22 серпня минулого року останньому кинули гранату на подвір'я. Тримання під вартою до 24 квітня подовжив Лефортовський суд Москви 12 українським морякам. Засідання відбувалось у закритому режимі. Про це моїм колегам з ЮА Першого повідомив адвокат Микола Полозов. Наразі засідання ще тривають, там обирають продовження тримання під вартою ще 12 українським морякам. З них і уродженець Шостки Богдан Небилиця, командир броньованого артилерійського катеру «Нікополь». Нагадаю, під варту до 25 січня 24 українських моряків відправили підконтрольні Росії суди Сімферополя та Керчі. Усіх нині утримують в московських слідчих ізоляторах, трьох у Московській тишині, решту в Лефортово. Росія звинувачує українців у незаконному перетині російського кордону. Самі вони називають себе військовополоненими. Катери «Нікополь» і «Бердянськ» та рейдовий буксир Яна Капу російські спецслужби атакували 25 листопада в нейтральних водах поблизу Керченської протоки. Кораблі захопили, а екіпажі суден узяли в полон. Орден «Сила милосердя» для сумських лікарів. Таку відзнаку для медиків попросили у Всеукраїнського об'єднання «Країна» представники спілки ветеранів АТО. За погодження організації нагороди вручили начмеду Сумського обласного клінічного госпіталю ветеранів війни Тетяні Скоробагатій і обласного невролога Володимира Джепу.
Вони завжди піклуються, ну, про своїх хлопців, про своїх, як говорять, побратимів. У нас особливий підход – це наше милосердя, наше таке чуйне ставлення до пацієнтів. У нас колектив такий навчений.
В основному звертаються бійці після травм, травм черепно-мозкових, травм периферичної нервової системи. Плюс в них має місце ще функціональні розлади, тому що вони постійно знаходяться під емоційним навантаженням, тому до них треба свій особливий підхід.
Є лікарі, які, ну, відносяться по-різному, ми теж різні, ми не ідеальні. Ми теж зануди, у нас є зломи психічні. Тобто, ну, обичні люди. Тому вибрали шляхом обговорення нагородити саме цих людей.
Нагороди організації «Країна» мають загальну назву «Знаки народної пошани» і входять до відкритої нагородної системи, що дає можливість самостійно визначити та нагородити людину за героїчний вчинок, досягнення або добру справу. Бурлюк, Гавриленко, Нарбут та брати Кричевські – це неповний список художників, картини яких представили сьогодні в обласному художньому музеї імені Ніканора Онацького. Приурочили виставку до 80-річчя Сумської області. Чиї роботи ввійшли до цієї експозиції і чому, знає наша Юлія Ніколаєва.
35 картин сімох авторів.
Я художник.
Я художник, і я завжди вчуся у наших майстрів, тим паче Зарецький зробив у нас панно у театрі.
Зарецкий сделал у нас панно в театре.
Пейзажі, портрети, натюрморти – все це картини художників, які народились на Сумщині.
Деякі роботи, які я бачив вперше, це і мені приємно, що ці роботи у нас. Я їх знав по інших виданнях, там, да, вони друкуються, там інколи там давно друкувалися, десь щось недавно. Але коли бачиш ці роботи у нас в Сумах, мені дуже приємно, що вони в нас.
Ті ж самі художники висять і в Третьяковці, і скрізь в других місцях, і по Україні, ви розумієте? І коли ти бачиш оце таке багатство, ти просто не розумієш, чого тут немає черги <laughs> у цей музей.
Ці роботи написані авторами в проміжку 1900 до 1960 років. Працівники музею готували виставку кілька місяців.
Намагалися показати тих видатних митців, які пішли своїм народженням з нашої Сумщини, і які показали свою творчість, своє мистецтво, вони просто рознесли по всьому світу. Це загально, ну, просто всесвітньо відомі імена родини Кричевських, Георгія Георгія Нарбута, Олександра Богомазова, Давида Давидовича Бурлюка, Гавриленка, Зарецький.
Роботи цих художників можна побачити у музеї імені Онацького до 11 лютого. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
На цьому з вами прощаюся. Я бажаю гарного вечора. Зустрінемось о 20:30.